Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні вашій увазі пропоную кілька важливих новин, які зачіпають українців за кордон. І те, що змінюється на кордоні, і те, що змінюється в отриманні паспорта. І не тільки це. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця і, звичайно, підтримати це відео вподобайкою та підписатися на канал. А всім, хто це зробить, підтримає, зробить репост, поставить вподобайку, підпишеться. Дуже велике дякую. Давайте, напевно, почнемо з перетину кордону і про те, що дуже багато зараз запитань, чи потрібно на кордоні або ще до кордону придбати щось додатково за певні кошти, щоб спокійно перетнути кордон. Я зараз говорю про програму ETIAS і про програму EES. По-перше, ETIAS ще не працює, ще не почав свою дію, тому про неї ми поговоримо трошки пізніше. Програма EES, вона вже з листопада 2024 року працює на кордоні. Що це за програма? Це програма, яка зчитує ваші біометричні дані на кордоні, щоб не ставити там в паспорті штампи, щоб там лишній раз не перевіряти, вас заносять в базу один раз, тобто знімають відпечатки пальців, фотографують, і потім при наступному, наступному, наступному перетині кордону вас по базі пробивають, що ви адекватна людина, нема вас по якихось там базах, що ви там займаєтеся якоюсь нелегальною діяльністю, ще щось там не є загрозою, і спокійно перетинаєте кордон. І потім вам вже не ставлять штампи в паспорті. Це так дуже коротко і по-простому, що таке система EES. На польському кордоні про цю систему вже чули і вже, напевно, багато хто з вас з нею стикався, тому що польські прикордонники, бо переважно більшість громадян України перетинають польський кордон, і Страж Гранічна перевіряє ці всі дані. Напевно, що більшість з вас вже також стикалися з цим, і вас вже просили там і відбитки пальців зробити, і сфотографуватися, і багато кому по статусу Укр, в першу чергу по статусу Укр, не ставлять печатки в паспорті. Так, оце вже працює система EES. І вона зараз поки що входить в дію, можливо, когось вносять, когось не вносять, це поступово буде робитися. Щодо системи ETIAS. Вона ще не почала діяти, вона має починати діяти з 25-го року. Але це ще не гарантія. І якраз от по системі ETIAS дозвіл на перетин кордону, свого роду дозвіл, буде коштувати 7 євро на 3 роки. Він ще не діє. Система ETIAS ще не діє, тому на даний момент платити додатково нічого не потрібно. З 25-го року має почати діяти, але її вже кілька років переносили, тому не факт, що в 25-му році скажуть, що ми ще не готові її запускати і перенесемо на 26 рік. Таке теж може бути. За цим треба слідкувати, тому я рекомендую підписуватись на канал, як тільки з'явиться інформація, я про це повідомлю. Давайте перемістимося з кордону до Німеччини, і в одному з міст Німеччини змінюються правила видачі паспортів. Генеральне консульство України в Гамбурзі повідомляє, що зараз живої черги з 14 листопада 2024 року вже не буде. І тут потрібно буде реєструватися тільки онлайн.
Тобто прийти, стати в чергу і отримати, там, податися на паспорт, а потім отримати не вийде. Тільки реєстрація онлайн, і в такому випадку ви можете отримати в майбутньому паспорт. В Гамбурзі з 14 листопада 2024 року припинять надавати низку послуг громадянам України у порядку живої черги. Видачу готового паспорта громадянина України для виїзду за кордон, продовження строку дії паспорта, а також внесення змін про дитину. Для отримання консульських послуг потрібно здійснити онлайн-запис на консульський прийом, отримати конкретну дату та час для здійснення візиту до установи. При цьому уточнюється, для громадян України чоловічої статі призивного віку від 18 до 60 років, які перебувають, проживають за кордоном разом із документами, необхідними для отримання консульської послуги, потрібно також подати свій військово-обліковий документ в електронному вигляді у застосунку Резерв Плюс. Ось бачимо такі зміни в консульстві в місті Гамбург в Німеччині. І я так собі думаю, що це може бути у всіх консульствах рано чи пізно. Всі переходять на онлайн, жива черга йде на другий план або взагалі її відміняють. Тому майте на увазі, в цьому консульстві вже від 14 листопада ось такі зміни. Також наступні майбутні зміни стосуються Польщі і громадян України на території Польщі, які хочуть бути довше, там, наприклад, ніж по безвізу чи якийсь там короткий термін. Стосується умови праці чи умови злицення. Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики Польщі завершує ряд змін, які планують найближчим часом застосувати до мігрантів, які є на території Польщі. Це міністерство хоче всіх іноземців, ну майже всіх, перевести з умови злицення, хто є на умові злицення і працює в Польщі, на умову о праці. Той, хто захоче в майбутньому отримати карту побиту і далі по цьому просуватися аж до громадянства, буде змушений працювати по умові о праці. Тому що умова злицення не дасть можливості отримати дозвіл на проживання та роботу. Після набрання чинності новими положеннями буде запроваджено обов'язок працевлаштування іноземців переважно на основі трудового договору умова о праці. Проект передбачає, що тільки така форма працевлаштування дозволить іноземцям отримати дозвіл на роботу. Тому роботодавцям доведеться готуватися до нових вимог. Проте залишаться певні категорії іноземців, які і надалі зможуть працювати за цивільно-правовим договором умова злицення. В більшості випадків хочуть переспрямувати з умови злицення на умову праці. Добре це чи погано? Ну, мені складно відповісти. Коли я їхав в Польщу, шукав роботу, намагався знайти і працювати по умові о праці. Хоча дуже багато хто працює на умові злицення і не має жодних проблем. Тут вже в кожного свої бачення, що він далі хоче, як він далі хоче в Польщі просуватися, працювати, бути, жити, подаватися на карту побиту чи на якісь інші документи. Це то саме, що, наприклад, людина їде, робить собі візу робочу і працює спокійно по візі, а потім подається на карту побиту. А хтось залишається далі на статусі Укр і чекає, коли там його продовжать. Вибирає людина самостійно, але, як бачимо, Польща потрошки змінює політику до біженців, до мігрантів на території своїй. Вона хоче перенаправити всіх, щоб були по умові праці. Водночас зміни скасують обов'язковість проведення аналізу ринку праці, який передбачає спочатку перевірити, чи є кандидати на вакансії серед польських працівників. В теперішній ситуації підприємець може працевлаштувати іноземця, якщо немає підходящого місцевого працівника. Скасування цієї вимоги спростить процедуру підбору та полегшить працевлаштування іммігрантів у місцях, де не вистачає працівників. Тут точно полегшення, тому що є випадки, коли потрібно зробити аналіз ринку праці на території, і чому ви хочете, і чому підприємство хоче взяти саме українця або якогось іншого іноземця, а не шукає поляка на місці. Не завжди поляки, знаєте, хочуть працювати і робити те, що роблять українці. І, звичайно, підприємці роблять такий аналіз і беруть потім українців. Зараз хочу це відмінити для того, щоб не було цієї додаткової бюрократії, і підприємець міг спокійно брати без жодного аналізу тих, кого йому пасує. Друзі, ось такою інформацією, такими змінами, такими нововведеннями я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, самостійно зможете її опрацювати. Також нагадую, що в описі під відео є посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання і отримати відповідь для вас. Обов'язково також підписуйтесь на мої інші соціальні мережі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.